Доброго ранку, мої шановні глядачі. Сьогодні у нас сімнадцяте липня. З вами я, Галина. Подивимося, розглянемо деякі питання. Так, ну, таке питаннячко. Що чекає людей, чи буде економічна криза восени цього року? Чи буде економічна криза? Ну, трошки буде. Неудача і трошки будуть проблеми. Та нічого, карта сили і перемоги. Ну, оправданное подозрение. Страхи є. Неприятна якась неожиданность і ситуація може бути. Невеличка. Може бути. Так що, ще раз говорю, надійтесь на себе, деяка копійчина, отлажуйте, щоб було щось за душою. Все може бути. Так, чи зайшли перемовини між Україною та Росією в глухий кут? <clears throat> Ну, разногласий багато. Э, Со стороны серьезное вмешательство и удача идет. Та нічого. С помощью. С помощью карта перемоги і доверие. Разногласия есть, але щоб глухий кут. Ні, помощь, ось пом поміч іде. І серйозне вмешательство со стороны. Ну, третя сторона. Так що я говорю, що ні. Пер- е, Перемовини йдуть. І що там вони щось там собираються ще? Чи двадцять першого числа, чи що? Так. <clears throat> Чи буде Захід відбудовувати Україну? Чи то тільки балачки? Ну, рішення таке є. Рішення, опять рішення. Як вознаграждение, серйозне вмешательство будуть. Потихеньку, по умеренности, спокійно, по-умному, размеренно. Не з бухти-барахти і не грошима, а допомагати. Все под контролем, потому что бедствие дело увенчается успехом. Будуть.
Чи прийде в Україну новий сильний лідер, який, який підтримає пи- народ, буде трошки думати за народ, виведе Україну? Чи прийде такий лідер в Україну? З нуля начне, так. З нуля, так. Так. Карта сили, бесстрашие, перемоги. С нуля начне. І солнышко, ясное видение, удача. Моя відповідь так. От эти мощні карти говорять, що прийде такий лідер. Так, що там в серпні? Чи стихнуть трошки обстріли в серпні в Україні? В серпні місяці чи стихнуть? Ну, от затишье трошки притихає. Хороші новості, важна інформація. Потише, потише рішення таке. Так. Карта мира, перемоги. Трошки притихне завершення циклу. Трошки притихне або збивати будуть. І обрив. Завершення цикла і обрив. Так, моя відповідь. В серпні притихнуть обстріли. Не закінчення, а притихнуть. Менше буде. Чи постав... Так. Чи буде розвал Росії? Ми це вже дивилися. Развал Росії буде? Да. Перша карта. Так. Как показывают высшие силы. Карма. Карма. И сильно, и мощно. Борьба за выживание буде. Бои, удари, разрушение. Так, моя відповідь. Чи поставляє К Н Д Р зброю Росії у великій кількості? К Н Д Р. Та це говорять лицемерие і фантазії, що прямо у великій кількості. Поставляє, але щоб у великій зброя. Зброя скрита. Ні, по пажу. Невелика кількість. Поставляє.
Ой. Чи буде у нас справедлива перемога? Ні. Критичний момент. Обман. Хитрость, обман. Несоответствие. Удар получим. Удар. Скрытая враждебность и нарушение. Нарушение. Якийсь негатив. І чи буде справедливо, це ілюзії? Ні. Чи буде на умовах ворога закінчення війни? Чи буде на умовах росіян завершення? Ні, тут іде серйозне вмешательство со стороны, третя сторона. І на умовах Росії не буде. Ні. Тут что-то будут решать. Вот решать, решать, решать. Щось от по пажу показують е, росіяни. Щось, щось да. Щось якась умова, якась маленька, маленька умова все-таки. Я так понимаю. Але от по рішенню новые перспективы, по-новому что-то. И серьезное вмешательство со стороны, третья сторона. На умовах Росії не буде. Отрицательный ответ. Десь щось може прийдеться уступити. Щось маленьке-маленьке. Детська карта. Так. Що там Путін планує наступ, великий наступ на чотири області? Чи буде таке? Чи буде цей наступ? Чи будуть успіхи у росіян? Великий наступ на чотири області. Планують по-хитрому щось лиса. Своровать, своровать. А це фантазії. Оце тільки розмишлення і планують, і хочеться, але це фантазії. Ілюзії, фантазії і неудача. Ні. Нічого, ніяких успіхів не буде. Крысы перевернулися. Ні. Та, стіна препятствия, рішення воно вже з помощью, дружеской помощью. Ні. Ні. Ніяких успіхів не буде. Їх немає і не буде.
Ну, он наступають, і що? Успіхи? Ні. Важко нашим, важко, але тримають і відбивають, і гонять. Чи буде наступ, питають, на Дніпропетровщину? Ворог на Дніпропетровщину. Що тут по умеренности? Наступ на Дніпропетровщину. Скрытая враждебность і отакі плани є. Але потеря, тоска і от що тут бої, м, лицемерие. Лицемерие и развал. И пустые разговоры, и надежды. Ні. Дніпропетровщина дома, перша карта. Так, хорошо. Зміни в уряді. Хто там дивився мене, давно дивиться, то ми з вами кидали, що, що буде у нашій владі, да, в Раді. Я говорила, що хаос, раз, это, не то, що разрушение, а зміни. Зміни. Так ось зараз происходит. Зміни в уряді. Що це дасть для людей, для українців? Оці зміни. Щось поміняють? Щось, щось да- дасть це? Який результат для людей? Союз і карта перемоги. Та нічого, карта нормальна. Да, там разлад идет і мечами. Е, Уже показували там і драки, і що хочеш. Так і, і раніше показували карти. Ну, тут ось о, этот договор і перемога. Перші карти. Потому что усталость, истощение. Да, важное изменение, как перерождение буде. Вот эти три карты говорят. Вот договор, вот карта перемоги, триумф, дух завоевания. І ось перерождение, перемены хороші. І ось надежа, тут жіночка. Жіночка. Ось, опять жінка. Королева чаш. Надежно, искренне. Искренний, надежный друг. Вот такая карта. Вперед, вперед перемены. Ну, там прям болезненно. Тирания. От і жіночка появилася вже. Жіноча енергія кругом. Там Мелані, там эта Урсула, там эта жінка Трампа. Тут у нас Свириденко появилася. Жіноча енергія йде.
Так, хорошо, ну хорошо, що трошки зміни. Так, ну і все, ці питаннячка такі. Сьогодні я не буду багато дивитися, бо нам треба їхати. Сьогодні ми уїжджаємо. Так що такі питання подивилися з вами. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Новини вроді такі непогані. Будемо ще дивитися. Так, гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Будьте здорові. До побачення.